Польща та країни Балтії можуть ввести війська в Україну у тому разі, коли армія агресора РФ досягатиме серйозної переваги на фронті. Про це повідомляє Spiegel у кулуарах нещодавньої конференції з питань зовнішньої та безпекової політики у Таллінні. Уповноважені країн Балтії попередили німецьких колег: помірна позиція Берліна щодо збройної підтримки Києва викликає критику у їхніх країнах. Йдеться, зокрема, про відмову надавати Україні далекобійну зброю та заборону ЗСУ бити західною зброєю по території РФ. Балтійські посадовці заявили, якщо Росія досягне стратегічного прориву на сході України через те, що Захід лише наполовину допомагає Києву, ситуація може різко загостритись. Spiegel стверджує, уряди США та Німеччини насторожує такий сценарій, оскільки введення військ зробить НАТО повноцінним учасником війни.